Судова реформа в Україні триває. Президент України Петро Порошенко призначив в Житомирській області п'ять нових суддів. Тим часом у Верховній Раді проголосували за звільнення більше пів тисячі суддів, з яких десять – Житомирської області. Чи подобаються житомирянам такі зміни і чи довіряють вони їм? Ми цікавимося у них.
Я не сталкивалась з суддівством. Через то я точно відповісти вам не можу. Ну, в смислі, я хочу довіряти.
Але ну, от така тенденція, чи це нормально, чи це добре?
Ну, те, що робиться зараз, це добре, звісно, реформуються, судді уходять, які не, не вели себе так, як треба. Це хорошо.
Все может быть, и доверить, конечно, можно, потому что если мы не будем доверять друг другу, это плохо. Но, конечно, если смотреть последние все, в последнее время, то э, люди, <laughs> ну, сложно доверять судьям, потому что все корруп... ну, коррупция, вы знаете, и ну, как э, очень все так э, подорвали они авторитет. Но я думаю, все равно что-то должно новое начаться. И если будут, ну, искренние, хорошие люди, то есть это все зависит от самого человека. Может быть, и даже такие, с- э, как су- судьи, тоже э, станут честными и справедливыми. Хотелось бы в это верить.
Я вважаю, що може змінитися в кращу сторону.
А від чого це буде залежати, на вашу думку?
Щоб корупції не було, щоб не бар- не брали хабарі, щоб чесно судили. Я вважаю, щоб хтось контролював це все.
Якщо взяти, допустимо, порядних людей, дійсно порядних людей, які будуть відповідати, відповідально виконувати свої обов'язки і чесно працювати. А так, я дивлюсь, от як зараз, допустимо, даже по нашому правительству, по нашому, як сказати, влади, то нечесно працюють. Нечесно працюють, і крадуть, і ворують, і якось і про людей не думають. Ну, я так вважаю. Тобто, якщо прийдуть дійсно порядні люди, чесні, то дійсно буде успішно. А якщо прийдуть такі, от як нинішні працювали, то не буде.
Але чи вірите в те, що зміни можливі? Так поставимо питання.
Не вірю. Тому що люди зараз спорчені і думаю, що це залежить від виховання, і люди створили таку систему і самі тепер пожинають плоди.
Треба дуже постаратися і треба е, намагатися, як то кажуть, виконувати те, що ти обіцяв людям. Якщо наше, допустим, правительство обіцяло, що все воно так должно бути, щоб люди їм повірили, то обов'язково старатися це все виконувати. Я так думаю.
Тим більше всі дорослі люди. Ми повинні відповідати. Це не маленькі діти, дорослі люди повинні відповідати за свої слова.
Когда человек моральный, чистый, благородный, он э, не будет убивать, не будет красть. Если он э, подлый, э, то никакие судебные реформы, никакие формальности не помогают. Надо внутреннее очищение, это куда важнее, чем любые реформы. Вот, ни, ни, ни при каких, ни при какой э, власти не- нет таких законов убивать, красть, а ведь крадут и убивают, так? Вот. Э, поэтому основа морали это куда важнее. Нельзя формально какими-то какими-то хитростями, какими-то ходами, какими-то фокусами добиться э, нормального общества. Вот. Ну, естественно, нужны, нужны реформы, конечно, нужны реформы. Но основное не это все-таки.